Ми прямуємо на тиждень боїв. Час починати, хлопці. Поб'ємо його в суботу, тож я в очікуванні. У нас перший клас, так? Ми замовили перший. Ми могли замовити приватний літак, так? Полетіти на приватному. Ми неймовірно схвильовані. Ми довго чекали цього моменту. Він готовий. Я дуже радий за нього. Цього моменту він чекав, ще будучи підлітком. Тож, це великий момент. Ласкаво просимо в Майамі, де є пальмові дерева. І сонечко виходить. Я радий, що ми безпечно приземлилися, ми готові вирушати. Так, сер, давай, Чіто, чемпіонський хлоп. Відчуваю себе прямо як вдома. Трішки жаркувато. Я був народжений тут, тож все чудово, відчуваю себе круто. Ми займаємося воркаутом тут, в KO Zone, у Майамі. Це завжди прикольно подорожувати штатами і дивитися на різні зали. Тож стрибнули в це місце, передивилися його і потихеньку займаємося. Гарно і різко, гарний і різкий, коли ми зламаємо їх, ми будемо залишатися зібраними. Чи то ніколи не фінішовували, тож це челендж, якого ми дуже чекаємо, ми плануємо бути першими. І я супер впевнений, що Шон зможе відправити цього хлопчика в світ духів. Цукровий має всі навички, він зробив всю роботу, яка була потрібна. Його настрій робить його особливим. Він може пройти в маунт і забрати спину. Ми просто пітніли годину, їздили на велосипеді, трішки боролися, тож просто залишалися активними, легко працювали, нічого скаженого. Ми щойно приземлилися. У цій подорожі я не буду робити нічого важкого. Люблю бути справедливим. Просто буду чілити, дивитися фільми. Тож просто легка, приємна подорож. Як ти чувак? Досить непогано. Все окей, готовий. На обох підписувати. Дуже гарно дякую. До мене підійшли фанати. Це завжди круто отримувати підтримку фанатів. Я думаю, що коли я все ближче і ближче до цього дня, я стаю більш і більш схвильованим, ще більш схвильованим, але я почуваюся добре просто зараз. Цей бій проти орка це буде війна, це чудовий тест для сонга. Коли ви дивитеся бої орка, коли ви дивитеся бої сонга, обидва хлопці люблять міксувати, все буде на високому рівні. Небезпечний шахматний бій, і це круто бути частиною цього. Я знаю, що ми готові. Сонг в очікуванні. Він задоволений своїм положенням у івенті. На своїй останній прес-конференції він сказав, що він більше не дитина. Він відчуває, що в нього вже достатньо досвіду. І тепер він вірить, що стане чемпіоном. І знаєте, Орк вірить в себе також, а такі бої завжди найкращі. Я дуже чекаю цього бою. Пройшло майже два роки з мого останнього номерного турніру. Цього разу тут буде багато людей, і я хочу викластися на повну. Мій опонент Орк Петро, а він сильний. Я дуже чекаю бою з ним. Ми побачимо, хто з нас краще і хто б'є сильніше. Поїхали. Ми готові до тижня боїв, просто хочемо впевнитися, що ми відкрили всі чакри. Спробуємо трішки спітніти. Чіто робить це вже доволі довгий час. Живе і дихає боями. Він в дуже гарній формі. Він піклується про себе. Ти звертаєш увагу на те, як він живе. Ти навчаєшся у нього. Ти хочеш бути схожим на нього, якщо хочеш бути справжнім бійцем. Він запальний, сильний. У нього сильні панчі, сильні кіки. Він осел з цими киками, чувак. Він неймовірно сильний. І він готовий запалювати. Відчуваю себе круто, плечі стрибають гарно, енергія правильна, настрій правильний. Ми не зупинялися з моменту останнього бою, і я просто став кращий свого останнього табору, я зростаю на постійній основі. В суботу, ввечері, ви все побачите, я сука, готовий. Що ми зробили? Ну, спочатку ми зійшли з літака, зараз трішки спітніємо. Очевидно, ми досі регулюємо вагу. Багато речей під час перельоту затримують воду. тож ми намагаємося її вигнати. Кожен робить так, як він відчуває. Я просто намагаюся залишатися креативним і розум вільний. Але за ці декілька сесій ми увійдемо в структурну роботу. Все ж таки, я більш специфічний хлоп ніж Кевін, і я збираюся побити його. Я дуже радий бути в комейн івенті шоу. Я вірю, що рівень опонента зробить цей віще більш фантастичним. UFC стає дедалі популярнішим у Франції, мене починають визнавати у Франції, і це круто, тому що в тебе з'являється багато підтримки, але є один мінус: ти втрачаєш багато сімейних моментів. Ти не можеш битися з зірками і не бути відомим. Мої you питання тупі. Пробач, що? Мої інтерв'ю зазвичай тупі. А окей. Тут нема важких питань, не турбуйся. Окей. І вони не про бої. Окей, окей. Скажи щось про американців, що ти не можеш зрозуміти, що тебе дивує. Якщо бути чесним, це драма. Ви полюбляєте драму в Америці. Так, ви полюбляєте драму. Багато хлопців повинні пройти цю ментальну трансформацію тижня боїв. Ти виглядаєш дуже серйозним. Ти відчуваєш, що в тебе приходить якась ментальна трансформація завдяки цьому тижню. Тобто, бі вже близько ти відчуваєш себе якось по-іншому у свою особистість. Це не відбувається на тижні боїв. Це стається в роздягальні за дві години до бою. я змінююся і переключаюся у режим звіра. Поразка неприйнятна. Я збираюся покласти все, що в мене є для перемоги і для того, аби зробити роботу. Okay. Uh, okay. Wait, wait. Wait, wait. Wait, like... Ти готовий yeah. до нокауту, yeah. а? Підійди і відсмокчи. Підійди і відсмокчи це так дивно. Я попросив його відсмоктати мені. Чувак, якуле не пробивний, я ментально незламний, і всі ці речі не діють на мене. Напруга зростає це додає більше дріл багаття. Я живу в ньому.